Усім добрий ранок. Спочатку починала з любезності, а тепер уже кусаємося. Ой, сьогодні дуже тяжко було вставати, скажу я вам так. Погода у нас сьогодні трошечки зіпсована, ну нічого. Я надіюсь, це нашим планам ніяк не помішає сьогодні. Ось така у нас погода. Пасмурно. Сьогодні, кстати, обіцяли цілий день дощ. Ну, я бачу, що вже дощ був. І буде ще. Чесно говоря, в таку погоду так максимально нічого не хочеться робити, но треба. І у нас завтрак сьогодні кава. Булочка з шоколадом. Мені подобається, як я виглядаю зранку. Це що? Зараз будемо наводити порядочки на голові, на лиці. Бо я вже каву випила, вділася, осталася тільки зверху. Боже, скільки у нас полотенець ззаді. Але це 4 людини просто живе в квартирі, того так і багато. Мені, кстати, ось нравиться оцей переход на волосах. Я його спеціально не робила, це колись я фарбувалася, потім перестала фарбуватися, і от получився такий переход. Він мені дуже нравиться.
А тепер приступаємо до бровей. Цей, кстати, гель я його купила тут. Він дуже класний, він дуже стійкий, витривалий. Тобто, я буквально накрашу з самого ранку брови. Цілий день вони стоять, як і треба. Вони не падають, вони не десь там діваються, цей гель розтворяється. Ні. Я ж кажу, цей гель просто знахідка для мене.
От, буквально я прочесую от чуть-чуть. Дивіться, в обратну сторону вони у мене обратно нікуди не діваються. Так як я їх зачешу, так вони і будуть стояти. Такі діла. В Польщі всі гелі, які я для бровей купляла, воно так не фіксувало мені брови, хоча в мене волос не такий жорсткий, не такий твердий, але воно все одно мені не тримало. А тут я можу зачухати собі, як мені захочеться, в яку мені сторону хочеться. Ну, то есть разница, конечно, колоссальна. Дуже колосальна.
Я ж кажу. Це просто знахідка, знахідка. Реально, не один гель для бровей в Польщі мені так не затісував. Це просто капець.
І що хочу додати, мені не треба тісати, буквально пройшло, як я поставила на стоп, пройшло буквально 10 секунд. Все. Дві брови в мене готові. Чого так раніше не можна було? А гель? Гель, гель, гель. От. Зараз. Я ж кажу, цей гель просто офігенний. Більше нічого нема тут є. Ця малесенька вже шкодниця. Вже з самого ранку бігає, гуляється, у неї стільки всього. Вона, кстати, тут когті не дряпає. Одна чухалка, друга, третя. А зачем? А зачем, якщо є дивани, стулья і так далі. А, і наші ноги. Дождика зараз немає. Погода пасмурна. Ми зараз їдемо відправляти кое-які документи на почту, а потім їдемо на квартиру. В общем, відправили ми листа вже. На пошті люди, кстати, дуже привітні, максимально добрі. Все тобі об'ясняють, хоч їм це і тяжко по-англійськи щось об'яснити, але вони спокійно тобі не зляться, вони тобі об'яснять все спокійно, ще й поулибаються. Вообще без питань, без проблем. Я ж кажу, слава Богу, що такі люди є, і їх, слава Богу, не так ще мало.
Короче, приїхали на квартиру. Ми розуміємо, що із-за погоди мало взагалі світла. З фонариком його, кстати, не більше. Того ми, мабуть, сьогодні нічого робити і не будемо. Бо і то я знімаю зі спишкою. Воно еле-еле видно. Столешницю вже почти зложили. Назар зложив. Тільки залишилися дверцята і полочки. А так мені дуже нравится. Вона дуже широка, кстати, от що. Мені класно дуже нравится, що вона дуже широка. І ми її будемо ставити от сюди. Якраз у нас тут 1,58 м, а столешниця 1,20 м. Так що ідеально влізе. А холодильник ми будемо ставити тут, між розеточками, щоб, так сказати, огородити трошечки кухню від зала. Щоб навіть якщо гості прийдуть, щоб вони не дивилися, що в мене тут відбувається, щоб це перекривало. Це така буде відділяюча черта, так сказати, між кухнею і залом. Так що такі діла у нас. Жаль, звісно, бо хотілося щось поробити, но нічого толком не вийде. Кстати, в спальні я вже тут, ми телевізор поставили. І я вже трошечки порозкладала речі, тут сумки. Я вже всі цей. Кстати, на цій неділі должны привезти шкаф. Тут я вже теж позакладала речі.
Должны привезти шкаф. Матрас. Матрас должны привезти. Так що ждемо, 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 ждемо. І що? І нічого, більше нічого тут вже не помінялося, к сожалению. Нічого ми ще не доробили. Ну, по большей части нам залишилась сама кухня. Та й все. Та й все. А там далі вже розкладаєш, миєш, прибираєш. Ну і в принципі. В принципі, все. Тут, кстати, з цією плитою мені вообще, чесно говоря, не дуже нравится. Одна електрична, але вона настільки страшна, но спасибо і на тому, що хоч щось є. І тут будуть три газових. Короче, з газом це теж інтересна історія, бо треба заказувати балон. Тобі його так не підключать изначально. Тобто, по-моєму, щось около 2-3 місяців ти повинен купляти в балонах газ. К сожалению. Так що будемо заказувати в балонах, але це вже як электричество буде, бо электричество так і немає до сих пор. К сожалению, немає. Не підключили. Ми ждали, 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 надіялися, що підключать. Хоча я говорила з хазяїном через переводчик, що коли вже зроблять, коли цей момент наступить. Він такий, ну, там 10 днів, 6 потім днів, бо тут ще у цій другій ванній кімнаті тут є теж туалет. І бачок, який, оказується, зломаний, він тече. Тобто, і поки ми не включили воду в квартирі, ми за це навіть не знали. І потім я йому сказала, ну він каже, ти должен прийти через 6 днів, але це ми вже були неділю тому назад у нього. Електроенергія 10 днів. Ну, подивимося, подивимося. Ми скоріше вже за все тут просто все зробимо, поки він це все зробить. Хоча ми сказали за місяць. За місяць йому до приїзду, що ми будемо знімати цю квартиру, і він мав це вже зробити. Але, звісно, він це все затягнув, відтягнув так уже до нашого приїзду. Ну і, к сожалению, маємо, що маємо. Ми вже яку третю неділю вже живемо з мамою. Так сказати, хоча планували десь максимум <laughs> недільку пожити і переїхати. Но поки що так. Назарчик щось питається зробити в темряві. Але це дуже складно, скажу так. В темноті світла, ну, світла реально дуже мало в цій квартирі, бо вікна тільки по одній стороні. Тобто ця часть квартири, вона темна, і тут, звісно, вона теж темна. Так що так.
Кстати, я от вийшла буквально, ось наші двері тут. Виходиш і вроді як тут світло, в принципі, нормально. Але із-за того, що тут велике поміщення, світла дуже мало. Тобто і тут плюс ще стіна в нас, яка просто світло це все перекриває. В туалеті, в ванній і в спальні набагато більше світла у нас.
Да, погодка, конечно, не дуже. Кстати, провіримо зараз нашу, так сказать, черепашечку. Ту черепашку, яку я вам показувала, вона, кстати, тут живе на території. Тут у нас, кстати, піпісінки, мандаринки. Їх, кстати, можна зривати, сказали, ну, естественно, в меру, але що можна. Руки тобі за це не повідрізають. Ну і осталося знайти цю маленьку. Ну, я щось її не бачу. Вона може, кстати. А, нашла, нашла. Дивіться. Ось вона. Вона спряталася від дощика. І оце вона, кстати, одна тут. Малесенька, одненька. І оця вся територія <laughs> тільки для неї. От. Оце все, це тільки для неї, для оцьої манюньки. І тут ось перегородили, щоб вона далі не поповзла. Естественно. Кстати, дуже класно, дуже прикольно. Мені дуже подобається, що дерева ростуть, що щось можна брати. Тут, кстати, ще є лимончик, є олівки. Гранат, гранат, кстати, теж є. Кстати, нам наш сусід, він теж молодий хлопець, італієць, сказав, що якщо нам щось треба, ми можемо користуватися. Є велика лестница, у них вдома є поменше, якщо нам треба, говоріть, все дамо. І це настільки на самом деле приємно, що люди дійсно готові тобі допомогти з великим вообще удовольствием. Я йому пишу, бо він каже, якщо щось треба буде, пиши, я допоможу, чим зможу. І це настільки приємно, я вам так скажу. Тобто люди від тебе нічого не очікують, вони просто реально хочуть тобі допомогти. І це дуже приємно. Це дуже приємно. Так що мені, кстати, тут дуже нравится. Жаль, звісно, що трошечки вище ми не живемо, немає тераси, немає балкона. Хотілося б, бо я дуже сильно люблю балкони, я дуже сильно люблю сидіти, відпочивати, кави випити, щось поробити літом, це взагалі кайф. Но немає, то немає. А тут, звісно, що за оцю часть, естественно, хто хоче, там і може ходити, от в чому дело. І трошечки обидно, обидно, <laughs> ну нічого не зробиш. Нічого не зробиш. Саме головне, що нам дозволили сушити білизну, отут от прикріпить. Так що ми на тому дуже раді, але, кстати, така погода має бути цілу неділю. Цілу. І, кстати, ось починається знову дощ. Так що буду біжати прятатися. От одна полочка у нас вже і є. Ну, красота ж. Тут буде ще дверцята. І тут будуть дверцята і полочки. Красота. Да?
Кстати, я вчора Назарчика підстригла. Ми тепер красиві. Просто шикарні. Нова стрижка, новий я, да? <laughs> От.
Мгм.
Так що, короче, вчора теж ми займалися ділами, але по більшій часті ми були вдома, робили домашні справи. Для того я нічого і не знімала. Але сьогодні трошечки походимо, поїздимо, так що знімаємо, показуємо, що да як. Реалії житті такови. Ще багато чого розкладати треба, вимивати, але нормально справимося. Коли ми не справлялись, правильно?
Делаем, когда не делали-то.
От іменно. От що означає, коли в тебе гарні сусіди. Виходив буквально гуляти той молодий, за якого я вам розказувала, сусід, він бачить, що тут темно максимально, ми з фонариком бідним одним нещасним. І він нам приніс освіщення. Він каже: блін, як би вам допомогти, як провести електроенергію від мене до вас. І потім він каже: почекай. І приніс нам от. Ну от що за чудо? І так набагато краще видно. Шикарно. Супер, супер. Я ж кажу, нам просто повезло з сусідом. Максимально повезло. І він, то, що ми по-італійськи нормально не говоримо, він, так сказати, не так уходить, ай, вони не розуміють, я пішов. Ні, він з нами стоїть через переводчик, ми пишемо, якось допонімаємо, так сказати. Тобто людина реально настроєна допомогти, і це дуже приємно. Ми все, закінчили. Тепер осталося купити якісь зачепки, щоб відкривати це все діло, бо тут, к сожалению, немає ні такого. Тут у нас ящичок, щоб мені оце відкрити, треба тут збоку тільки. В общем, тут у нас дві полочки виходить. Коротше, і треба купити такі якісь гачки, з якими можна буде спокійно собі відкривати, бо, к сожалению, немає. Хоча, як ми в Ікеї дивилися, вони були, але в комплекті, к сожалению, не було їх. Так що треба буде докупити, але виглядає це гарно. Я ж кажу, і полка сама полка. Столешниця вона широка. Широка. І тут, виходить, як по цій стороні теж дві полочки виходить нам. Симпатично. Симпатично.
За курину грудку. Ну просто на вид шикарно.
Котлетки будуть і брокколі.
Міка теж контролює у нас процес. Да, Мія?
О, боже.
Іра, ще трошки меншого сделай.
Каже: "Назар, так не надо, типу".
Пішли ми в магазин, вже скупляємося. Багато сирів тут різних. Не знаю, що хочеться взяти, але не знаю конкретно який і що. Дивіться, який є сир з орехами, з орішками. Дуже багато сирів різних. Я люблю більш такі копчені, якщо чесно говоря. Ну, дуже красиво і дуже вкусно по-любому. В магазинах, кстати, вже дуже багато панатон продається, бо це Італія, тут їх, в принципі, дуже багато. На кожній стойці вони завжди є. Вкусняшок тут теж дуже багато, дуже багато. І, кстати, максимально різні розміри панатон. Є максимально навіть малесенькі.
Це ж уже комплект.
Угу. Готові набори вже на свята. Ну.
І воно всякі. Можна що хочеш.
Кстати, в цьому соле раніше морожених речей якихось не було продуктів. А зараз можна, в принципі, купити собі вже такі заготовочки. Быстренько їх в духовочку кинуть. Воно картошка в різних варіаціях, видах. Дуже удобно. Але раніше, естественно, такого не було. Це появилося тільки недавно. Ну, естественно, ціни трошечки будуть кусатися, бо, в принципі, полуфабрикат, але, в принципі, це дуже удобно. Дуже удобно. Кстати, якщо ви запитаєте, чи є ще якісь заморожені речі запаковані конкретно, то от, пожалуйста, все це є абсолютно попаковане в таких упаковках. Ну і на вес, в принципі, скільки вам надо, хоч одну штучку ви можете спокійно собі купити. Так що так, ми взяли отакі от штучки зі шпінатом. Дуже вкусні, но, кстати, дуже, кстати, багато побрали, видно, що людей покупляли, тому що абсолютно другі якісь моменти, їх, в принципі, багатенько. А ці конкретно побрали прям вообще.
Ми вже приїхали після магазину, розібрали покупки. Зараз вже будемо сідати їсти, відпочивати, купатися. І завтра буде новий день, нові сили, і будемо щось далі робити. Так що всім гарного вечора, всім на добраніч і до завтра.